Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Брат, ти в мене лучше, я отвечаю.
Блять, я чувствую, я буду в 11 часов ночи дома, да?
З 12. Ну і, друзі, традиційно перейдемо до стартових складів команд на цю гру. Перших хвилин в атакі в одній, так і інші. Що тут? І, як на мене, здається, все-таки зіграв не. Це пенальті. І Алішер Шоєв, хто як не він, виходить виконувати сейв! Томашевський, який став кращим в м'яч у Софії залишається. Є Маслов. Маслов по бровці на Маслов. 2 в 1 Маслов стійка. І Лук'яненко не прийняв, але м'яч залишається у Руслана. Руслан, простріл, момент. Миколенко рятує, це сейв. Ще один сейв. Ну тут просто по оборону блискучу демонструють гравці колективу «Фенікс». Коваленко, передача. Тут є Білков, але Биков. Подивіться, який сейв знову виконує Томашевський. На, держи. І подивіться, удар і гол. Гол 1-0. Федірець забиває, хто як не він, друзі. Маслов. 2 в 2. Можливо, Биков з розвороту, яку передачу віддає, який гол забиває.
В руку, але навіть мені звідси з коментаторської позиції було видно. Білік читає вихід 3 в 2, передача направо. Савчук пробиває, забиває Сорока на останньому рубежі і на добиванні. Софія виходить вперед, це означає 14-й номер забиває Білік Олександр. Софія розіграли аут. 5 секунд, Коваленко. Время. І, друзі, лунає перший. А так гра продовжується. Федірець, Маслов забирають гравці Софії цей м'яч. Вихід навіть 3 в 2, передача і в свої ворота забиває у нас 10-й номер. Це автогол. На дальній стійці. І зараз замкнув. Ну, тут не можна винити, як на мене, цього захисника. Момент! І подивіться, друзі. Рахунок стає 4-1. Менш ніж за одну хвилину гравці Софії забивають два м'ячі. Білік Олександр, він відзначається дублем. Алішер Шоєв. Биков! Ну і Биков переграє Савчука, технічно це робить. Биков! Вбився позиція, і це Томашевський. Як кажуть, футзальний бартес на мінімалках. Іваненко, момент, тут капітан, і тут все-таки м'яч залітає. Відверто перетягнув м'яч, але або потрібно було бити одразу, або Федірець. Федірець чисто, а тут Коваленко чисто, вихід 3 в 0. Маслов забиває Володимир.
Білік, ну тут просто розстрілюють зараз голкіпера гравці колективу Софії. Момент. І забиває у нас Савчук Богдан на 40-й хвилині матчу. І, друзі, лунає у нас фінальний свисток, означає, що матч між колективами Софія та Фенікс завершився з рахунком 6-2. Микола Сорока, капітан колективу Фенікс. Микола, сьогодні ніби повели в рахунку. І збір класний, і є топові гравці, але знову щось пішло не так. Що і що з цим робити?
Я не знаю, як це коментувати.
Ну, але все ж спробуйте.
З гри в гру, начебто, є состав, вже є якісь сплоченість, є от.
Тобто перша проблема, вже перший бар'єр, він переступив.
Да, переступили. Вроді би всі їздять постійно, одні ті самі. І є ротація двох команд. Це не якби в началі це було перший та другий склад, дві команди. Зараз це окремі команди, але просто є люди, які там ротіруються, туди-сюди ходять. І вроді би і в плюсах вроді класно все підстроїли, і тут вроді все є. Є люди, а щось не вистачає. Кожен раз щось не вистачає. От іменно от якогось такого маленького толчка, я не знаю, чи забиваю, що не знаю.
Ну, я думаю, що вам буде видніше все-таки, кого вам не вистачає. Кого сьогодні виділиш у складі своєї команди та що ти можеш сказати по супернику? Геть новачок, я так розумію, хлопці зовсім збираються перші рази, але ну, доволі цікава гра у вас вийшла. Багато нереалізацій, як на мене.
Дуже багато.
Особисто вашої команди було.
Дуже багато на реалізації, це дуже багато. Виділяти нікого не буду, не хочу. Просто не хочу виділяти нікого з команди.
Тобто Алішера ми не будемо сьогодні виділяти.
Ні, не хочу.
Вже й пенальті, вже все було.
Сьогодні не хочу, не його день. Ну, гарно от грав, але не його день. По супернику я б виділив, можу по супернику виділити, це би голкіпера. Ну, добре, дуже добре стоїть, просто класно.
Саме цікаве, що він став найкращим гравцем минулого туру. Мені здається, сьогодні він повністю виправдав це звання.
Так.
І проти вас грав, напевне, і команда, і голкіпер в першу чергу.
А ми теж контролювали ж м'яч, все було у нас, ну, бачите, кожну гру не вистачає. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть, трішечки. <laughs>
Друзі, я в будь-якому випадку я вам бажаю зробити правильний висновок, продовжити, щоб на наступну гру ви вже були ще більш бойовим складом
І там, і там.
<laughs> і змогли все ж таки, знаєте, зробити переломний цей момент на вашу користь.
Да, треба його перевалити, буде все класно.
Та головне без травм.
Дякую.
Друзі, Микола Сорока, капітан колективу «Фенікс».
Руслан Лук'яненко.
Да, це я.
Рус, ну вітаю вас з черговою перемогою. З кожним туром творите якісь професійні дива. Сьогодні, ну, як на мене, спочатку пропустили, але потім все пішло у вас як по маслу. Пішло ось така череда забитих м'ячів. Все виходило. Прокоментуйте, будь ласка, що вийшло, що ні, на вашу думку.
<clears throat> Та, я так, ну, я думаю, що у нас не все так хорошо вийшло. Якщо би ми всі голи забивали, то був би що, я думаю, там побільше, чим ми маємо наразі. А так, хлопці молодці, да, ми на перших минутах так трошки були розтеряні, ну і в цілому потім зібралися, нормально грали. Хлопці молодці, наш воротник, як завжди, на висоті. <laughs>
Що скажете по голкіперу? Мені цікаво, де ви взяли та чим ви годуєте?
Ой, та він заради пива просто тут є.
Це ви просто йому мотивуєте таким чином.
<laughs> Ні. Так, ні, якщо серйозно, хороший голкіпер. Давно знаємо, граємо разом. Хороший парень.
Ну, дійсно, здивували суперники, здивували нас, організаторів. Руслане, бажаю вам продовжити в тому дусі. Головне, без травм, які у вас траплялися, бо вашому гравцю бажаємо найшвидшого одужання, а вам так тримати.
Сьогодні хочу ще сказати про Дена, який там у нас травму на першій грі зазнав. Це перемога для нього. От, він з нами сьогодні був, так що.
Тобто сьогодні не мали права програти однозначно.
Ні, такий був вболівальник <laughs> на полі, ну за полем, так що.
Руслане, дякую вам. Бажаю вам успіхів в подальшому.